Друзі, доброго ранку! Сьогодні ми приїхали в нове для мене місце. Ну, як нове? В принципі, річка мені і, думаю, вам знайома. Це річка Турбіж. Така досить непроста ріка, тому що тут, ну, і береги складні, і течія є, і риби мало, але сподіваюся, що мені вдасться сьогодні потримати щось таке вологе і холодне в руках, хоча б пару штучок. Почнемо ми сьогодні наше відео з розпаковки приманок перчик, тому що в мене все позакінчувалося. Щось я зачастіла, зачастіла і на окуня, і на щуку. Так що ось, дивіться, скільки всього. Зараз, бачите, ось у мене ходові кольори лох позакінчувався, і фіолетові відтінки теж вже небагато лишилося. Так що зараз ми їх поповнимо. Ось у нас є Wormtail в фіолетовому, в такому Motor Oil кольорі. Крім цього, мені ще сподобалося, ми з Павликом ловили останні рази, як виїжджали. Господи, де воно? Так, ну це Палмер той, що, той, що в нас завжди працює. Ось, це приманка Джек. Це така вона плоска рибка така. Ну, прикольно, мені теж сподобалось, теж візьму їх кілька штучок в лосі. От така в нас різнокольорова, різнокаліберна коробочка вийшла. Ну, сподіваюся, що хтось де спокуситься. Шкряботимо ми до мосту. Тут є такий, не знаю, правда, наскільки сьогодні погода щуча, тому що погода міняється. Так, спускаємось. Тут у нас є течія, є трохи глибини. Так що поставлю я три грами, бо два буде зносити. Ой-ой-ой, якщо знайду їх. Використовую я отакі гачки сьогодні. Одиничка, двічка у мене така закінчилася, два нуль. Так, наші три грами. Поки Павлик не бачить, я поставила ті грузики, які мені не можна брати. Ну нічого. У них просто дуже легко засовується скоба, і я не мучуся.
Раніше в Трубіжі було до хрена риби, але після того, як скинули якісь хімікати десь вище по течії, цих там, ну, кілька років назад було, то риба вся вимерла і досі вона не відновилася, на жаль. Ребята, я не знаю, чи ви побачите, я сподіваюся, що Павлик збільшить і ви таки побачите, але там була біленька ласочка. Така мила. Чесно кажучи, я в шоці, тому що білих ласок я не бачила, не знаю, вже років двадцять. Востаннє я їх бачила, що як мала була, вона перебігала через дорогу, і то я не впевнена, чи то ласочка була, чи ні. І, і от вона тут, прям, прям тут. Раніше я норочок багато бачила. Ну, щоб ласицю, ну прям ще й білесенько. Таке миле, таке прям вона така манюнічка. Клас. Я вважаю, що на сьогодні хватить. <laughs> З огляду на те, що жодної покльовки взагалі не було, ніяких ні всплесків, нічого і близько не було. Коротше, не знаю, чи це взагалі, чи взагалі риби немає, чи сьогодні день такий, але я вам обіцяю, що на Трубіж ми ще приїдемо, тому що я не здаюся. Я впевнена, що, що, що я зможу. Так що, друзі, не переключайтеся, дивимося далі. Я пішла, а я пішла. Пішла шукати щастя до других річках. Отак. Оскільки завтрашнього дня обіцяють заморозки на ніч, то Трубіж у нас не замерзає через те, що на ньому тече. Ну, замерзає, але пізніше, ніж всі інші, інші річки. Тому сьогодні ми приїхали на меншу річечку, яка тільки нещодавно розмерзлася, навіть за краю не бачила, як йшла. Попробуємо сьогодні, чи буде тут клювати. Правда, сьогодні вітру немає, тиск теж височенький, і я не знаю, як туди зайти. Так, коротше, десь я пройшла ту дірку, яку треба було лізти, пішла шукати. Зустрічає нас молоденький лебідь тут, попроганявся по-любому мені щук. Вчора риболовля наша завершилася на веселій ноті обриву. Через те спершу й треба перев'язатися. Так, ось у мене повідці ексклюзив лідер знову закінчуються. Півтори пачечки лишилося, бо Тетяна ніяк не може Кидати туди, куди треба. Є, друзі, перша рибка у нас. Така, боже, таку маленьку я ще, мабуть, не ловила. <laughs> Таке прям дрібнесеньке. Клюнула вона на палмер. Я вирішила не ризикувати, думаю, потім поставлю вже якісь інші кольори. Почала я з лоха. Ну, бачите, сподіваюся, що далі будуть трошечки більші рибки. Хоча, знаєш, і цю річку, хто його знає, що там буде. Іди, Манюпуська, рости. Є, друзі, рибка. Ах, зійшла. Я підозрюю, що вона нам теж щось відгризла. Ну, давайте подивимось. Ні, все на місці. Просто не засіклося. Щось трохи поклювало і перестало взагалі. Хто його знає, то дві покльовки підряд, а потім взагалі нічого. Не понять эту рибу. Нарешті є, друзі, риба. О Боже. Ну це ж треба таке. Головне не звалитися в воду. Так. Є, друзі, в нас риба. О, Господи. Да, ця вже трошечки побільше, ніж попередня. Ох, це ж треба було так позаходити за всі кущаки.
Ой. Отака вона. Трошки більшечка, ніж попередня, але все одно приємно. Бачите, я вже і фіолетовий ставила колір, і зелений. Щось дуже, не знаю, погода, напевно, міняється. Я казала, що на завтра похолодання передають, то вона так вяленько клює. Ну нічого, відпускаємо малу. Бі. Так що так. Ну, продовжуємо далі. Не теряя надежд. О, нанила собі ще одну щучку, друзі. Дивіться, друзі, яка щучка у нас симпатична. Ой. Отака в нас щучка. Теж клюнула вона на цей, на перчик, такий віброхвостик в лосі. Така невеличка, але все одно єсть. Третя за сьогодні, третя і ще третя і ще дві покльовки було. Ну і все. Так. Коротше, друзі, не було печалі, але я сама собі її придумала. Я, в мене закрутилася шнур під катушку, я розкрутила катушку і тепер я не можу знайти кришечку з неї. Вона десь упала, коротше, в траву, покатилася, і, і я тепер не можу її тут знайти. Мене Павлік скоро точно вижене за всі ті урони, які я приношу нашому, нашій рибальській сім'ї. В общем, я подзвонила Павлику, він сказав, щоб я не засмучувалася і рухалася додому. Я сказала, що я додому не поїду, тому що тоді мені прийдеться готувати обід, а я не хочу. <laughs> Через те я піду візьму ще одну палку і буду продовжувати ловити. Вот така вот хитрая женщина я. Ай. Знаєте, друзі, от наче я і розумна жінка, в мене ж і вища освіта, і я ж так вроді і соображаю. Але, бляха, іноді я такий реально дебіл дебілом. Поки я, бляха, дійшла, в мене скрутив, десь зачепилася ця шнур, і, коротше, скрутився весь шнур, поки я дійшла, і я тільки зараз це побачила. Тупо ось подивіться.
Я, конечно, сейчас попробую его як-то сюда подтянуть, но вряд ли, бо це ж, бо це ж я йшла сюди кілометр. Що вам сказати? Вот так. Не будьте Тетяною, пожалуйста. Мені вроде и стыдно, а с другой стороны очень смешно. Мамо, чому я дебіл? Особо воно там не захотіло щось крутитися, я вон тільки пальці собі порізала. Коротше, таке, ну нічого. Але я не засмучуюсь, потому що, ну, потому що це я. У мене завжди є виправдання. Що, що нічого нового. Коротше, так що зараз я візьму Павликову палку і вернусь назад. У мене є ще десь півтори години, щоб що-небудь ще зловити. Знаєте, в риболовлі що саме головне? Головне не терять надежду. Вот. Я її не теряю, поэтому я йду обратно, не дивлячись на все, що трапилося. Всяке буває. Тепер головне не втопитися самій і вірити в лучше. Є, друзі, ще одна риба у нас. Щось невеличке, але є. Ой-ой-ой. Ой, не зря я верталася, не зря. Така невеличка, але, але все одно. Все одно клюнула і, і, і кудись ще й тягла, і кудись намагалася порухатися і втікти від мене. Но от меня не уйдешь. Біжи. Бачите, сьогодні у нас працює перчик. Ну, може, от такий перчик від Брахвост. Може, якщо б я ставила щось інше, то воно теж би, звісно, працювало. Ну, бачите, риба сьогодні така дуже прошена. Через те я вже таке надійне, перевірене поставила, щоб уже наверняка я не зря сюди їхала. Там норка плаває. Там плаває норочка, отакунька. Та я думаю, що то за круги йшли? Я спочатку не зрозуміла, що то за круги йшли. А потім дивлюся, тільки що норка прямо попід берегом пливе.
Вона вон тільки що вилізла. Мені так шкода, що я вам не можу показати. Я не знаю, може Павлик збільшить і її буде видно. Ну, вон вона на тому березі стоїть. О-о, залізла в цей, видно, в неї там нірка. Така мила. Ой, клас. Ой, вона там ще щось... О, Боже, вона вилі... вилізла звідти. Дивіться, дивіться, бачите? Полізла, полізла, полізла по берегу. О, попливла, попливла. Кш-кш-кш. Бачите, попливла. А, клас. Мені дуже подобається, у нас Україна така багатогранна, знаєте, таке собі, куди не приїдеш, в кожній області якесь своє Discovery, навіть не, не в кожній області, а на кожній місцині. Десь олені з великими рогами, десь якісь суперптахи, якісь орлани, білохвости, там купа чайок, лебеді, а тут, бачите, і норки, і ці, і ласиці, і лебеді, коротше, клас. І сойки сьогодні літали, і дятел сирійський великий куйовдився, стукав. Ну, круто, клас, мені дуже подобається. Бачите, не дарма я йшла. Норочку побачила. Ну, риба, звісно, така собі ловиться, але норочку ж побачила, ласицю побачила. Так що отак от. Треба їздити, ребята. О, ребята, це та сама щука. Це та сама щука. А, от це прикол! Це та сама щука. Так, тільки щось вона трохи головою клюнула, ну нічого, зато клюнула. Оп-оп-оп-оп-оп. Опа! Значить, розказую. Коротше, робила я проводку. Вже майже я його витягую, вже довожу до берега, коротше, і в цей момент хапає щука.
Ах ти ж!
Я її бачу, бо там, ну, немає нічого, берег, порожнє дно, коротше, я її бачу.
Воно вона стоїть.
Ну, вона щось там покрутилася, звісно, я не змогла її витягнути, бо вона не засіклася. Вона відвалилася і лишилася на тому самому місці. Коротше, я ж думаю, ні, я ще, ще проведу. Я раз біля неї провела, вона тако трошки підплила. Я другий раз провела, другий раз вона вже не зацікавилась. Потім вона кудись ділася, і я роблю проводку, і вона з того ж місця, куди вона ділася, вона клює. Ну, вона клювала, але потім що-то... Потім, видимо, вона думала, що вона хитріша, ніж я. Но ми її перехитрили. Е. Так, щось я думаю, що нам, мабуть, а ні, не знадобиться нам. Глазики, вернись на место. Ну, коротше, що така малютка одна? Які є. Яка маленька річка, маленькі щучки. Да?
Напевно, сьогодні будемо ми вже з вами фінішувати на цьому закиді. Я думаю, що доволі непогано ми відловилися, як це кажуть професіональні рибаки. Ось. Було п'ять щучок, по-моєму, я зловила, було ще дві нереалізовані покльовки. Ну і, в принципі, покльовок більше і не було. Ви ж бачите, яка погода, то сонце, то вітер, то зараз все завмерло. Як воно так працює, як це риба це все відчуває, я не знаю. Ну, бачите, воно все на неї впливає. Ось. Я вам дуже вдячна за ту підтримку, яку ви мені постійно даруєте. Це я вже з третього дубля записую кінцівку. Ви знаєте, я стільки теплих слів, як от від наших глядачів, ніколи не чула в своєму житті. Це кожен раз, ну, то, то, ти випускаєш відео, і ти бачиш, що люди справді чекають на нього, люди його дивляться, їм цікаво. І ти розумієш, що оце ходиш, тиняєшся по цих бур'янах, по цих очеретах не дарма і страждаєш, <laughs> щоб щось зловити. Так що я вам дуже дякую за те, що ви в нас є. Сьогодні у нас така рибалка вийшла. Я, бачите, втратила один, одну катушку Фортран. Ну, сподіваюся, що до неї можна докупити цю кришку, я не знаю, як вона називається. Ловила я на Сафіну Light Game перед цим. А це я взяла Павликів X-Game із старою катушкою Сафіною двох з половиною тисячною. Ось, коротше, отак от. Всі посилання, ви знаєте, є під відео на все, на що ми ловимо, на приманки, на снасті, все є. Так що, кому що цікаво, дивіться і замовляйте. Спасибі вам, друзі, і до нових зустрічей. Я, як завжди, чекаю на ваші відгуки, на вашу похвалу, сподіваюся. Ну, а ні, то можете написати, який я рагуль, який все порозгублював, і, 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 і одні убитки від мене. Отак. Все. Все, до нових зустрічей. Пока-пока.